Вчора вечором дзвонила до мене моя мама, і вона сказала, що в потойбіччя пішла наша сусідка, хороша знайома, хороша жінка, тьотя Маруся Берсан. Вона сама е, приїхала з якогось села, е, з Кліводина, напевне, в Заставну. Е, довгий час працювала вона е, в общепіті. Е, ну, прекрасна, чудова людина, тому що вона ніколи ні з ким не конфліктувала. Якщо у нас і були конфлікти з кимось в дворі, то вона завжди е, допомогла їх е, врегулювати, е, <clears throat> завжди допомагала в горі, в біді. Ну і дуже довгий час ми були сусідами. І я хочу присвятити Марії Берсан пісню з приводу того, що її вже немає, що, е, напевне, сьогодні-завтра її проведуть в останню путь. Ну і на швидку я написав цю пісню, тут часу нема, так само я не зміг відрепетірувати, зараз спробую з листка її проспівати. Приходить час, і ми йдемо на небо, і з Господом зустрінемось ми там. Там справи наші один Господь розсудить, тому і з Господом потрібно жити нам. Бо вже Берсан Марія не розкаже, що у житті примножила вона. Ми знаємо всі, що жила у заставні, і що Марія привітною була. Усі сусіди, друзі та знайомі в останню путь Марію проведуть, і в Бога долі всі їй побажають, щоб в небесах оселю їй здобуть. Бо ж знаємо ми, що була вона добра, хазяйновита, вірна у сім'ї, завжди у горі іншим допоможе, її любили в нас всі у дворі. І втрата ця для нас вже є велика, і сумно нам прощатися в цей час, бо ще могла прожити вона з нами, та ось пішла і вже її нема. Проходить час, і ми йдемо на небо, і з Господом зустрінемось ми там. Там справі наші один Господь розсудить, тому і з Господом потрібно жити нам. Бо вже Берсан Марія не розкаже, що у житті примножила вона. Ми знаємо всі, що жила у заставні, і що Марія привітною була. Ми знаємо всі, що жила у заставні, і що Марія привітною була, і що Марія привітною була.